Мишеня, кіт та півень. Жило собі на світі маленьке мишеня. Любило воно їсти горіхи та зерня. Любило погуляти у лісі, на полях, та стало нудьгувати маленьке мишеня. Побачити багато хотіло мишеня. І, зачинивши хатку, побігло навмання. І я маленьке мишеня, прокидаюся щодня, мию лапки, вушка, хвостик, мию ще й гарненький носик. Добрих друзів, щоб знайти, треба в подорож йти. Ішло воно довгенько, минулий ранок, день, стомилося маленьке, присіло вже на пень. Аж бачить, недалечко хатиночка стоїть. Миша собі швиденько до хати шурхотить. Он хатка невеличка, до неї я піду, і там я відпочину і їстоньки знайду. Біля стіни хатини стояли звіра два. Сіренький зупинився. Ой, що це за дива? Один чотирилапий на сонечку дрімав. Здавався він пухнастим та тихо муркотав. Я на сонечку дрімаю, пісню сам собі співаю, я нявкаю, муркочу, бо сметанки хочу. А другий був двоногий в яскравому вбранні, весь в жовтому, зеленому, червоному пір'ї, сердито, підозріло на мишеня глядів і щось незрозуміле собі сам булькотів. Гребінь, крила, гарний хвіст, та співаю, як артист. Рано вранці я встаю, іншим спати не даю. Кукуріку, куріку, чути голос за ріку. І мишеня тихенько до звірів підійшло, віталося гарненько, але не тут було. Надувся звір строкатий і пір'я розпушив. Миша давай тікати від нього через двір. Захекалось маленьке, побачило діру та юркнуло швиденько у темною нору. Ти хто такий сіренький і звідки ти до нас? І що шукаєш, друже, у цей вечірній час? Я маленьке мишеня, прокидаюся щодня, мию лапки, вушка, хвостик, мию ще й гарненький носик. А ви хто?
А ми миші польові, ми живемо у землі. До нас ти в гості завітав, а хто тебе так налякав? Наляканий сіренький про зустріч розказав, про двох страшнючих звірів та як від них тікав. Історія, що трапилась, мишат розвеселила, а потім мама миша гостю говорила: той, кого злякався ти, не приносить нам біди, має хоч сердитий вид, його боятися не слід. А другий звір м'якенький і гарний він на вид, хоч виглядає добрим, та вірити не слід. Як він тебе побачить, то лиха ти чекай, захоче тебе з'їсти, ти це запам'ятай. Запам'ятайте, друзі, ви істину просту, не завжди той хороший, хто каже доброту. Уважними ви будьте усюди і завжди, тоді ніколи з вами не трапиться біди. До зустрічі, малята!